Привіт! Мене звати Наталя Болдинська і це авторський проєкт «Жіночими руками». Історії криворізьких дівчат, які в найскладніші часи не опустили руки і продовжують розвивати, плекати і створювати власну справу. Робити це по-жіночому легко і невимушено. Принаймні так здається на перший погляд. А як там насправді, дізнаємося. Сашуня, привіт! Привіт! Дуже рада тебе бачити.
Привіт, Наталка.
Сьогодні ми в гостях у власниці ательє Олександри. Скільки коштує найдорожчий виріб, який тут зробили, яка річ повинна бути в гардеробі кожної жінки та де купляє одяг сама Саша? Зараз дізнаємося. Саш, в тебе перше, на що звертаєш увагу, дуже все естетично. Такий стиль затишний французький прованс, дуже такий класичний, приємний оку. Ти взагалі звертала увагу для себе, наскільки це було принципово, що був красивий ремонт? Адже це не дешева історія взагалі. Можливо, можна було зробити просто все функціонально, дуже просто, не заморачуватись там з якимись дизайнерськими рішеннями. Як для тебе це було?
Дякую. Так, дійсно, ми готувалися до відкриття. У нас було масштабне відкриття в більш великому приміщенні. Це був 16-й рік, і нам хотілося зробити максимально естетично і гарно. Дійсно, цей стиль нам підказали дизайнери, дівчата наші криворіжці. Те, що вони зробили, це було супер класно. Вони підібрали всі аксесуари, все-все-все. Ми спеціально знаходили людей, які нам саме так красили ці стіни, ці шкафи і тому подобне. Тому це те, що ми створили, це нас дуже радує. Але нам прийшлося у 18-му році переїхати, змінити приміщення. І ми його трошки вже не так облаштували, але ми старалися.
Наскільки для тебе це було важливо? Чи не можна працювати просто в звичайному приміщенні, не витрачати кошти?
Хотілося естетики і відрізнятися від інших.
Ти десь подібне щось бачила, до речі?
Ні.
Саш, скажи, де ми зараз знаходимося, що це за кімната, що тут відбувається?
Це наша майстерня, і тут відбувається все, що ми робимо.
Можна сказати, що це святая святих, чи все ж таки ні?
Ну так, да, це святая святих. Тут відбувається практично магія, тому все, що виходить з цієї кімнати, ми віддаємо нашим клієнтам.
Часто тут суперечки виникають, коли у вас, знаєш, такі творчі між вами
Ну, це не суперечки, це обговорення, робочі процеси. Як ми знаємо, що в розмові народжується істина, тому треба, щоб дійти до цієї істини, треба обговорити деякі деталі і процеси.
народжуються. Угу. Наскільки часто ти тут буваєш і які саме процеси принципово контролюєш, от щоб ти прям, знаєш, під твоїм особистим контролем?
Ну, я все контролюю, але у мене дівчата високого рівня професіоналізму, тому, звичайно, я довіряю їх думці, я прислухаюся до них, але все одно я, ну, завжди тут, як завжди, ну, скільки дозволяє мені часу, якщо я не з клієнтом.
От ти, до речі, сказала, є поняття швачка, є поняття кравчиня.
Да. Мені важливо, щоб людина, яка працює, виконувала весь процес роботи по одній речі. Тобто вона її взяла спочатку і вона її видала. Це для мене дуже важливо.
Скільки, ти сказала, в тебе найдовше працює людина з початку відкриття?
З 18-го року.
Вона є в цій кімнаті зараз? Це хто?
Це Таня.
Таня Помашитіна. Яка в тебе найдорожча тканина? В тебе тут всюди, у кожній кімнаті тканини, яка найдорожча?
Дійсно, ціноутворення трошки змінилося, тому що ця ситуація на всіх, так сказати, повпливала. Але, звичайно, да, ну да.
Та я думаю, що не трошки змінилося ціноутворення, судячи з курсу долара.
Є дорогі тканини, це мереживо, шовка, кашеміри. Оце самі дорогі тканини. І от якщо дивлячись на це мереживо якісне, то розумієш, що воно коштує недешево. Тому воно коштує 3000 гривень.
Скільки воно коштує за метр?
Так, думаю, що вона точно знайде свою власницю.
Однозначно. Скажи, чи є в тебе вже такий скіл, така навичка визначати якість тканин навіть просто на людях, от які там по вулицях ходять вдягнені на око? Тобто, чи бачиш ти одразу дешеву тканину, чи дорогу якісну тканину?
Так, по більшості це кидається в очі. Скоріш всього, це видно, як сидить ця тканина у виробі. Вона може гарно бути зшитою, вона може навіть по фігурі сидіти, але як вона, от знаєте, як, ну, дешева тканина видає своїм дешевим блиском, неякісним складом. І це, ну, професіональним оком це, так, це видно.
Яка в тебе улюблена тканина?
Ну, звичайно, це кашемір.
Чому, звичайно, це неочевидний вибір?
З ним легше працювати, він виглядає дуже дорого, спектр пошиву з нього речей дуже широкий. І він гріє. Це та річ, яку ти шиєш, ну, будь-яка штани, сорочка, піджак, жакет, пальто. І, звичайно, вона виконує свої функції на 100%.
Ну, це якщо казати про теплі речі, а якщо літня тканина?
Ну, це шовк, бо вона натуральна, вона дихає. Можна взяти шовк з невеликим домішком синтетичної тканини, щоб вона менше зминалась, але все одно в пріоритеті це натуральне волокно.
Зараз у нас буде контент 18+. Будь ласка, приберіть дітей від екранів. Та-дам! <laughs> Один з головних інструментів в роботі, я так розумію, будь-якого ательє. Саш, розкажи,
Це наша Ізольда. Будь ласка, познайомтеся.
що тут на ній взагалі? От я бачу, що є якісь спеціальні позначки.
Це основні розмітки, по яким, наприклад, якщо ми моделюємо одяг, ми моделюємо саме по цим, це нам допомагає, щоб зробити правильне лекало. Ми моделюємо на ній завдяки цим лініям якусь конструкцію одягу.
Ти казала, що от поза камерами ми спілкувалися, що є манекени навіть, які виготовляють під конкретного замовника, чи
Да, є індивідуальні манекени, які можна зробити по міркам або своїм, або замовника, і шити віддалено. Тобто, але з моєї практики живу примірку не замінить не один манекен.
навіть індивідуально зроблений.
Думаю, так.
Які параметри в Ізольди? 90, 60, 90 чи все ж таки приближені до реального життя?
Ні, приближені до реального життя – це стандартна М-ка, тому на неї частіше і сідають максимально ті речі, які ми шиємо. Там підкололи, там десь зажали, там нормально. Я на них, до речі, фотографую. Я всі свої речі фотографую, але я завжди дивлюсь на фото, і потім, коли приходить людина, забирає цю річ, і я кажу, ну ні один манекен, навіть індивідуальний, не замінить тієї картинки, коли людина одягає цю річ, і вона вже йде, ця річ вже навіть з її енергетикою, коли ми правильно визначили і тканину, і фасон, і довжину, і ширину, і коли вона ідеально сідає, не один манекен не замінить
І не передасть так от цього.
цієї атмосфери, цієї картинки остаточної.
Саш, розкажи, будь ласка, про своїх клієнтів, тому що це невід'ємна частина твоєї роботи. Хто улюблені, тобто які критерії твоїх улюблених клієнтів і взагалі який портрет твого такого клієнта, який до тебе йде?
Кілька років тому я вже почала так серйозно аналізувати, і тепер можу сказати точно, що ті клієнти, які залишилися зі мною прям довго і стали, ну я не можу сказати, улюбленими, прям постійними, і які приходять до мене не просто з сезону в сезон, від там, день народження до весілля, а це ті клієнти, які шиють базовий одяг.
Ну, тобто ми продумуємо, що їй не вистачає там на цей сезон. Вона скидує якісь картинки мені, ми з нею там аналізуємо, обговорюємо, да, займаємося пошуками тканин. І, звичайно, це більша частина моїх клієнтів.
Ну, якщо казати про постійні, це одна категорія, а серед них улюблені це які? Тобто для тебе от що визначає улюбленість клієнта?
Для мене улюблені тільки, ну не тільки ті, а ті дівчата, які знають, що їм потрібно.
Тобто не виносять мозок, <laughs> іншими словами.
Ні, не то, що ні, з ними набагато легше працювати, я поясню. Тобто, коли дівчинка знає точно, деталі ми додумаємо, але як повинна виглядати ця річ, як сидіти повинна на ній, це дуже важливо, тому що, звичайно, ми можемо зробити і дві, і три примірки. Але саме таке точне, коли дівчинка отримує саме той результат, який вона хоче, це коли мінімум невідомих на першу примірку.
Саш, розкажи, яка найдорожча річ, яку ви шили?
Те, що мені згадується, це був такий чудесний костюм з кашеміру, це були брюки з декоративними деталями, з такими металевими цепочками, там вручну нашивали. І була така куртка, у якої відстібувались рукава, капюшон, і рукава були в'язані. Ні, не рукава в'язані, а були елементи тут такі в'язані, які ми додатково замовляли. І теж були по капюшону, і по рукаву такі декоративні деталі, які теж вручну нашивалися, і тому це, так сказати, збільшило вартість цієї речі.
Ну, скільки коштував той костюм? Ти пам'ятаєш, от все, з тканиною, з усім, з роботою?
Ну, тисяч 17-18.
Приблизно.
Але ну, якщо враховувати, що ми його копіювали з відомого бренду, з люксового, то це...
Це було дешевше, ніж купити саме, ну, якщо брати оригінал.
Да, це точно.
Звідки ти береш речі в свій гардероб? Де ти купуєш, якщо купуєш, або шиєш?
Я, як будь-яка дівчинка, звичайно, люблю шопінг, але вже я коли дивлюся річ якусь, яку я обираю, я вже дивлюся не на то, там, як вона на мені сидить, а що вона зроблена, як вона пошита. Тому я дуже рідко купую, але хотілося б частіше.
Саш, і фінальний бліц, короткі відповіді на запитання. Топ-3 улюблені тканини.
Кашемір, шовк і льон.
Топ-3 улюблених вироби, які ти любиш шити.
Піджак, брюки і пальто.
Найбільше не любиш шити?
Вечірні сукні.
Універсальна річ на всі часи в гардеробі будь-якої жінки, яка має бути?
Піджак.
Якби тобі треба було залишити одну річ в своєму гардеробі, що б це було?
Піджак. <laughs>
І фінальне, три головних поради від тебе, як від власниці ательє, жінкам при виборі чи пошитті одягу.
Головне якість, колір і з чим ти будеш одягати цю річ. Ну, щоб це не була моноріч, яку приніс, повісив і нема з чим носити.